Ще раз доброго ранку. Як ви бачите, в нашій студії вже з'явився, з'явилася прекрасна гость Анита Соскида. Цього разу вона у нас вже бувала в ефірах, але цього разу вона є організатором і буде розповідати нам про фестиваль жіночих практик, який називається Єва-фест. Правильно? Так, все правильно.
Так.
Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку.
Тоді розпочнемо з самого початку, от як ми, в принципі, собі запланували, <laughs> так як поза, поза ефіром. Давайте про назву і про сам фестиваль, що він має на меті донести тим же жінкам, я так розумію, та, для яких він створений.
Так. А, ну, а, взагалі назва Єва-фест, а, вона така, вона виникла так дуже творчо. А чому саме Єва-фест? Тому що, ну, якось а, так е, історично склалось, так, е, Єва – це метафорично взагалі перша жінка е, на планеті.
Так.
Ось. І е, крім того, Євою звали мою прабабцю, а, яка, ну, в якої досить трагічна історія, яка померла під час Другої світової війни, а, і так дуже трагічно померла.
Вау.
А, ось, і це якось і вшанування взагалі всіх жінок на планеті, і вшанування жінки з особисто мого роду.
Угу.
Ось, тому така назва.
Яким чином взагалі буде виглядати цей фестиваль? Адже вони бувають різні. Є такі, де маса людей гуляють, п'ють, їдять і веселяться, а є інші типи.
Ну, взагалі, це такий, е, скорше, е, фестиваль менше для розваг, але для розваг також. Тобто в нас будуть, е, теж е, цікаві такі, ми підготували сюрпризики, якісь розважальні моменти, але це в першу чергу фестиваль саморозвитку. Фестиваль розвитку е, жіночності, фестиваль розвитку е, самої жінки. Це скорше, це скорше день, е, день самопізнання, е, день, коли можна щось дізнатись нове для себе, день, коли можна почерпнути ресурсу, день, коли можна відповісти собі на якісь питання, день, коли можна просто гарно, корисно, наповнено провести час. І на наступний день у вас не буде похмілля. <laughs> Це вже якийсь бонус.
До речі, про наповненість. Я так розумію, це будуть певні лекції від певних людей. Можна детальніше про це?
Майстер-класи чи щось таке.
Майстер-класи, так.
Так. Ми підготували три лінійки майстер-класів. За один день в нас буде близько п'ятнадцяти тренінгів, лекцій на різні-різні жіночі тематики.
Ого. Угу.
Це і здорове харчування, і здоров'я, і е, стосунки з чоловіками, і е, виховання дітей, і ручні майстер-класи, такі як лялька-мотанка, малювання по, на камінні, Ось, а також майстер-класи по різним таким, е, руховим напрямкам, таким як східні танці. Ось, так. Так що в нас будуть різні-різні дуже фахівці.
Угу.
Е, е, і це все в один день ми намагаємося, це як, е, е, кожний фахівець і кожна, е, якась тема, це як намистинки, е, такої гарної, гарної прикраси будуть.
Угу.
Ось.
А так, чи важко взагалі з ресурсами, от з професіоналами, експертами, людьми в організації такого заходу?
До речі, ну, е, що хочу сказати, що ні, не важко, того що навіть в нашому місті, невеличкому, так, а, є реально фахівці, є психологи, є арт-терапевти, є лікарі, а, є різні тренери по тілесним практикам, так, тобто по східним танцям, по, е, фітнесу, які готові, е, які готові, е, на цій платформі, е, представити свою роботу.
Так, досить маленьке місто.
Так що з фахівцями, в принципі, е, було досить легко і, е, якось всі так, всім сподобалась ідея, багато не потрібно було пояснювати, якось всі, всі в темі. <laughs> Ось. Та, так що так можна сказати.
Ну, а що ж до учасників? Я так розумію, їхня кількість обмежена.
М, Ну, я думаю, що, е, це не більше, ніж сто чоловік. Ми, ми можемо обслуговувати, ну, таку тільки кількість, на жаль.
Угу.
Можливо, в наступному ці фестивалі будуть двох-, трьохденні, тому що, а, така практика є в інших містах України. Фестивалі жіночності і жіночних практик проводяться не перший рік. А, ну, є такі відомі на всю Україну, а, фестивалі в великих містах, їх проводять щорічно. Так що, я думаю, якщо наше місто зустріне це ресурсно, наше місто зустріне це за якось з позитивом, і, е, люди будуть до такого тягнутися, то можна буде розширювати ось навіть до трьох днів такого плану.
А вже зараз сформована кількість відвідувачів, чи ще, можливо, хтось може долучитися?
Може долучитися, так.
Ми ще, ми ще маємо цей останній тиждень, е, в нас, е, є місця, звичайно, а, багато, ну, більшість, більшість людей вже купили квитки, придбали для себе, е, замовили. Ось, і, е, але ми, в принципі, ще відкриті цей тиждень до, е, так, до добору учасників.
двадцять першого березня все відбудеться.
Так, двадцять першого березня, а, Православна набережна двадцять один, а, початок о десятій годині ми стартуємо, почнеться реєстрація, і до шостої, а, протягом цілого дня.
Цілий такий жіночий день буде.
Цілий жіночий день, а в нас, е, з-, ну, це буде дуже цікаво, того що буде, знову я кажу, що буде і мейкап, і ручні майстер-класи, і стосунки з чоловіками, і стосунки...
А от чи є якась чоловіча роль на цьому фестивалі або ж присутність чоловіків?
Е, до, до речі, якось, а, так склалося, що наш фотограф, він чоловік, так, А, він буде присутній. Ну і побачимо, може будуть якісь такі бажаючі а, все-таки проконтролювати, куди ж моя дружина йде зранку в суботу, залишає дити, дитину на мене, там, так, і куди це вона йде.
На вісім годин.
Тобто, можливо, будуть такі у нас неочікувані гості.
Мені от зараз цікаво виникло питання. Напевно, ну це дуже корисні всі штуки для жінок. Е, Обмежена кількість е, бажаючих учасників.
Так.
Та? Не, ви не плануєте, чи немає ідеї, можливо, от ем, якось е, відео знімати? Тобто якось розповсюджувати цю інформацію, щоб її могли отримувати жінки, яким не вдалося потрапити на фестиваль?
Ну, якось така ідея була е, про відео, але це, це все теж організаційні моменти, які е, певного ресурсу потребують.
Угу. Може, статті якісь або щось подібне.
потребують. Ну, однозначно, у нас буде, у нас є до всіх, до всіх наших тренінгів е, їхній опис, якісь такі практичні навички.
Угу.
Тобто про це можна буде в наступному почитати на сайті і почитати в групах в соціальних мережах.
А що от е, жінка отримує після цього дня? От, наприклад, вона в неділю зранку прокидається, і <laughs> що зміниться у її свідомості чи світосприйнятті?
Ну, так, досить голосно, напевно, було би конкретно, однозначно заявляти для всіх.
Але, можливо, щось в планах було таке.
В пла- в планах а, дати жінкам зрозуміти, що м, є певний ресурс, його завжди можна знайти, а, можна розвивати всі сфери свого життя, а, можна бути і хорошою жінкою, і гарною господинею, і мамою, і займатися своїм професійним становленням, і не забувати уділяти час своїй зовнішності, зовнішності і своїй красі, і бути хорошим другом. Тобто ідея в тому, що всі сфери життя, тому такі різнопланові фахівці я зібрала на різні, на різні, різні сфери життя, для того, щоб ну, людина, жінка, яка прийде, щоб вона розуміла, що треба бути гармонічною у всіх, всіх своїх іпостасях, всіх своїх проявах.
До речі, про прояви, мені здається, треба зробити фестиваль, куди запросити чоловіків і пояснити їм, як багато всього на собі, на своїх плечах несе жінка.
Але, але до чого, ну, знову ж таки, про, про те, що несе на плечах жінка багато, це вже, ну, це вже про те, що жінка якась безресурсна, на ній так багато.
Це вже неправильно.
Це знову ж таки одна із моментів нашого фестивалю, що насправді, коли жінка світиться, коли вона щаслива, коли вона наповнена, вона може від чогось відмовитись, вона має право щось не робити, вона має право себе краще відчувати. І е, коли жінка з позиції там такої ніби, ніби в неї чогось не вистачає, в неї брак часу, вона попала в ту чи іншу життєву ситуацію, і всі чоловіки такі, і все на ній, то її самий стан буде такий. І, звичайно, в неї багато де е, буде щось не вдаватися. А коли жінка наповнена, вона знає, що таке тайм-менеджмент, вона знає, як свій час розпланувати, то вона може встигнути е, ну, всюди. Це, це вам...
Не було закидів, що це фестиваль для феміністок?
Так, емансипація.
Ні, це не про емансипацію. До речі, якраз е, теж от були такі питання, чи це не про емансипацію. Ні, це не про це. Це про, е, про гармонійність, повноцінність, е, ресурсність, енергію е, і е, вміння бути розкритою як квітка і мати багато пелюсточок, а не тільки там в одну якусь сторону або в іншу. І, і тоді це про красу, тоді це про жіночність, це про ресурс. І тоді така жінка може наповнювати свого чоловіка. І тоді така жінка може створювати простір для е, того, щоб виховувати щасливих, повноцінних дітей. Тоді така жінка може виступати в багатьох благочинних проєктах, які дуже важливі в наш час. Це, це якось про цю от, якусь духовну, може, навіть ідею жіночності. Це абсолютно не про фемінізм, що ми можемо все і нам ніхто не потрібен. Це якраз про те, що ми можемо все і нам потрібні всі для того, щоб це реалізувати. Тобто нам потрібні, так, нам потрібні і чоловіки, щоб тут я була е, йому коханою, нам потрібні і жінки для того, щоб бути хорошими подругами, нам потрібні і вчителі, і наші наставники для того, щоб бути хорошими фахівцями.
Співпрацювати із світом, з усім світом.
Нам потрібні і наші діти для того, щоб ми могли реалізувати свій ресурс. Це зовсім не про те, що от я самодостатня і все, і весь світ хай від мене відчепиться. Я буду робити те, що хочу. Ну, це не про це.
От, Аніта, ти прийшла до нас кілька хвилин, ми говоримо, і дивися, як вже світиться Катя.
<laughs> Ну, просто звучить це фантастично. Я б дуже хотіла Аніту запросити, можливо, з якоюсь з учасниць от після фестивалю, щоб як пройде.
Е,
Мені здається, обов'язково це треба зробити.
Ну, треба буде тоді питати сучасних, хто таки буде відкритий і захоче прийти і сказати: «Вау!» Я їй наговорю, я їй наговорю за дверима і скажу, ти скажи, що було класно.
Але якщо все пройде вдало, то жінка відчує в собі впевненість і зможе без проблем прийти до нас на ефір і все розповісти.
<laughs>
Так?
Ну,
То можна попросити ще раз нагадати, коли і де відбудеться фестиваль?
<clears throat> двадцять першого березня а, в Ужгороді, а, Православна набережна, двадцять один, початок о десятій годині. Я запрошую всіх наших телеглядачів, всіх наших краян до участі в цьому фестивалі.
А у нас у студії в гостях сьогодні зранку була Аніта Соскида, це організатор Єва-фест, фестиваль жіночих практик, який цього тижня відбудеться в Ужгороді. Ми продовжуємо прокидатися і робимо це, звісно ж, разом з музикою. Дякую.